Повітряна тривога шириться Україною. Росія знову атакує шахедами, запустила їх із Білгородської області. На цей момент загроза існує для Харківської, Сумської, Кіровоградської та Полтавської областей, попереджають повітряні сили. Там та на Донеччині оголошено повітряну тривогу. Усіх загиблих у моторошній аварії на Рівненщині ідентифікували. Їх, нагадаю, чотирнадцятеро, і серед них шестирічний хлопчик. Вижила тільки одна пасажирка маршрутки. Ви вже відомо, що вона жителька міста Нетішин Хмельницької області. За її життя зараз борються медики. Аварія сталася на трасі Городище Рівне Старокостянтинів біля села Верхів. Там тягач із автоцистерною напівпричепом влетів у бус. Попередньо у вантажівки на ходу відпало колесо, водій не впорався з кермуванням і машина вилетіла на зустрічну смугу. Слідчі на місці події розповіли, що колесо було старе, відреставроване. Удар був такої сили, що автівки розбило вщент, від них лишилися тільки уламки. На фронті за добу сто двадцять три бойові зіткнення. За оновленими зведенням Генштабу найгарячішою залишається ситуація на Покровському напрямку. У ці хвилини там тривають ще дванадцять боїв, а до цього було відбито двадцять дев'ять атак ворога. За попередньою інформацією, наші воїни знешкодили на Покровському напрямку сто вісімдесят одного окупанта. Загалом бої тривають на шести напрямках на Донеччині. Зокрема, на Лиманському Зе Ес У відбивають штурми росіян на шести локаціях. Б'ються наші зараз і поблизу Нью-Йорка, що на Торецькому напрямку. Там окупантів прикриває авіація, а свої штурми вони проводять, прикриваючись цивільними. На Харківському усі ворожі штурми були відбиті, але росіяни змінюють там тактику, каже Людмила Гаврилюк. Оперативна ситуація на фронті далі.
Більше десяти днів безперервного штурму Торецька. Такої інтенсивності боїв тут не було з двадцять другого.
Штурми у них постійні. Щодня, я би навіть сказав, щогодини не зупиняються, навіть прямо в даний момент ідуть штурмові дії, накопичуються групи на деяких напрямках, на деяких вже штурмують. І вони в основному застосовують велику кількість живої сили, піхоти, так звані м'ясні штурми, техніку тут ми не спостерігаємо,
дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада – одна з тих, хто не дає ворогу тут просунутися далі. Військові кажуть, противник спочатку все знищує кабами, потім заходить ворожа піхота.
поки не видно, щоб інтенсивність зменшувалася. Тут кілька десятків, напевно, за день падає кабів. Б'ють вони в основному в тил, в основному потрапляють по цивільному населенню, тому що тут Дуже багато цивільних.
У Торецьку оголосили евакуацію для сімей з дітьми примусово.
Безкоштовно проводиться евакуація наших мешканців. Спочатку ми вас вивозимо в більш безпечне місце, де там ви визначаєтеся, в якому напрямку будете рухатися. І далі також безкоштовно в тому напрямку волонтери вас відвезуть в те місце, де ви бажаєте поселитися.
Росіяни обстрілюють і евакуаційні машини, навмисно вбиваючи мирних.
Сильно здоровая машина. Не могу проехать.
Захопити Торецьк та через нього вийти на Часів Яр – така мета ворога. Адже вони не полишають спроб вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Тим часом на Харківському напрямку противник змінює тактику, переходячи від легкоброньованої техніки до мотоциклів.
Противник для того, щоб не ризикувати своїми легкоброньованою броньованою технікою, для доставки живої сили до передньої лінії бойового зіткнення достатньо часто застосовує двоколісні мотоцикли. Вони проходять навчання на території Російської Федерації, застосовують автівки багі. Сили оборони противника бачать і доступними вогневими засобами наносять ураження.
Але ініціатива на цьому напрямку переходить українським військовим. За кожен метр нашої землі йдуть жорсткі і кровопролитні бої.
Найгарячішими місцями продовжують залишатися Вовчанськ і, звісно, це напрямок Стрілеча Липці. Противник достатньо активно пручається і намагається весь час покращувати своє тактичне положення, але, незважаючи на натиск противника, сили оборони достатньо ефективно відбивають атаки.
Росіяни продовжують свій так званий повзучий наступ, намагаються закидати наші позиції живою силою. По всіх важливих для окупантів напрямках підтягують підготовлені резерви. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
На Херсонщині вже четверо вбитих. У суботу ввечері окупанти з артилерії обстріляли село Дніпровське. Загинув місцевий житель. Загинули також е, житель Одрадокам'янки і подружжя із Хрещенівки. В їхній будинок попав російський артснаряд. В Антонівці і Ольгінці поранені дві жінки. Кілька разів росіяни атакували Нікополь. Там від поранень померла пенсіонерка. Смерчами накрили окупанти Українськ і Покровськ на Донеччині. Там одна загибла і двоє поранених. На Харківщині накрили артою Золочівську громаду. У селі Одноробівка вбили директора клубу і волонтера, що порався із дружиною на подвір'ї. Жінку із пораненнями доправили до шпиталю у Харкові. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди.
Наша П П О збила у день на півдні вісім російських дронів, шість із них – це розвідники. А Одещину московити атакували двома балістичними ракетами. Ймовірно, це були «Іскандери», повідомило оперативне командування «Південь». У їхньому звіті немає даних про збиття ракет. Одеська обласна військова адміністрація інформацію про наслідки атаки балістикою поки не оприлюднювала. Наступного тижня мають бути гарні новини щодо зміцнення повітряного щита України, упевнений президент Володимир Зеленський. Під час саміту НАТО у Вашингтоні планують оголосити про допомогу Україні від членів Альянсу на сорок мільярдів євро. Про черговий пакет підтримки на сто п'ятдесят мільйонів доларів уже повідомили США. Сюди увійшли ракети для П П О, боєприпаси для «Хаймарс» і артснаряди. Напередодні Німеччина поділилася ще одним патріотом, уже третім, а Латвія в межах очолюваної неї дронової коаліції передасть Україні цього місяця понад дві з половиною тисячі дронів різних типів.
Цього тижня ми вже відчутно додали сили нашій П П О. Наступний тиждень буде часом продовження таких кроків. Щодня детально з нашою командою ми працюємо з партнерами над відповідними домовленостями і в рамках коаліції П П О та F шістнадцять, і на двосторонній основі, зокрема з Америкою.
НАТО планує розширити співпрацю із країнами Індо-Тихоокеанського регіону для підтримки України. Альянс налагоджує партнерство з Південною Кореєю у сфері оборонної промисловості, кібербезпеки та нових технологій. На тлі підтримки Іраном, Китаєм та К Н Д Р російської агресії в Україні Альянс планує розширити обмін і розвідувальною інформацією з Південною Кореєю. Шляхи побудови співпраці з цією країною обговорять на саміті НАТО у Вашингтоні.
At the same time, we see how North Korea are investing in, uh, uh, in nuclear and missile capabilities.
Іран і Північна Корея підживлюють російську війну безпілотниками і снарядами. Китай підтримує російську військову економіку і постачає мікроелектроніку для російської війни.
We are deeply concerned that in return for the support that uh, North Korea is providing to Russia, Russia is uh, helping uh, uh, North Korea with their missile and nuclear programs.
Чим ближче ці авторитарні режими зближуються, тим важливіше нам тісно співпрацювати з нашими друзями в Індо-Тихоокеанському регіоні.
So it just demonstrates the interlink between uh, our security.
Тому Південна Корея – партнер, якого ми високо цінуємо.
Україна від саміту НАТО очікує не лише новин про нову зброю та посилення П П О, там мають обговорити дорожню карту нашого вступу до Альянсу. Засідання Ради Україна-НАТО відбудеться одинадцятого липня. Неподалік Алушти в окупованому Криму горить газорозподільчий вузол. У російських соцмережах пишуть, що там стався потужний вибух, після чого почалася сильна пожежа. Вогонь видно навіть із Судака. На місце пригнали рятувальників та лісників. Пропагандистські ЗМІ повідомляють, що сьомого липня Алушта може залишитися без газу.
А на російській Кубані вигоріло більше половини нафтобази, яку минулої ночі атакували безпілотники. Про результати ураження повідомили українські ЗМІ, посилаючись на супутникові знімки. Нагадаю, що у Краснодарському краї дрони вразили нафтопереробний завод «Лукойлу» та резервуари із пальним. Загалом на Росії тиждень був дійсно вибуховим. Горіли нафтопереробні заводи, електростанції, військові летовища. Найяскравіші кадри зібрав наш Влад Паливода.
Спочатку чутно звук дрона, а за лічені секунди – потужний вибух. На цьому тижні знову палало на території Р Ф та тимчасово окупованому Криму.
Видишь, там что-то горит.
Ось цей вогонь від вибуху на нафтопереробному заводі у Ростові. Палає і в сусідньому Краснодарському краї.
Нефтянка, вот это эн зэ эн пэ, за эн зэ эн пэ, вон скорые, пожарки вон подъезжают.
Вибухи лунали і у Приморсько-Ахтарську. Саме звідти запускають по Україні ударні дрони. Спочатку місцева влада повідомляла про успішну роботу П В О, однак потім визнала ураження енергооб'єкту. Прилетіло і по військовому аеродрому.
Слушайте, что-то разбомбили! Взорвали заправку, наверное.
Гаряче було і у Курську. Масштабна пожежа була після вибухів, які пролунали на авіаційно-технічній базі. Там, до слова, перебувало чимало техніки, яка обслуговувала авіацію росіян. Вибухнув від атаки дронів і пороховий завод у Тамбові. Удари по військових цілях Росії вкрай важливі, адже це суттєво б'є по потенціалу ворога воювати. А надто, якщо йдеться про удари по тимчасово окупованому Криму, який росіяни перетворили на свою військову базу.
Зменшення можливості росіян ми вже бачимо, тому що, наприклад, Бельбек вже не використовується на повну як аеродром підскоку, навіть як аеродром підскоку, тут слід зауважити. Далі ми бачимо, що вибиваються місця запуску, де запускали вони шахеди. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що є поетапне зменшення потенціалу можливості.
Проте поки що Росія має ресурс для ведення війни, а відтак, прогнозують експерти, бавовни у Росії та окупованому Криму стане ще більше. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Автошколи безбар'єрності вже рік як працюють в Україні. За цей час на навчання зареєструвалися близько двохсот людей. Проєкт «Без бар'єрів» започаткований Оленою Зеленською. Всі автошколи діють на базі вишів Міністерства внутрішніх справ. Як вчаться студенти та як переобладнують під їхні потреби автівки, бачила Тетяна Демух.
Якщо на дорогах ви бачите ось таку навчальну поліцейську автівку, то це геть не означає, що поліцейський вчиться кермувати. Це людина з інвалідністю проходить навчання в автошколі. Особливій автошколі, де, наприклад, газ та гальма можна натискати руками, а сигнал чи показчики повороту знаходяться на одному джойстику.
Можна переобладнати це управління транспортного засобу, вивести газ і тормоз під ліву руку, можна зробити під праву руку, можна перенести газ на лівий бік, гальма залишається посередині.
На базі Міністерства внутрішніх справ студенти вчаться теорії та практики. Ціна в цій автошколі у декілька разів менша, ніж звичайній, та й під потреби кожного змінюють автівку.
У Кирила не працюють ноги, є учень, у якого нема руки, є учень, у якого нема глазу, є, ну, різне. Треба з кожним індивідуально, просто треба підстроїтися і подивитися.
Ще рік тому на цьому ж місці презентували першу автошколу. Їх започаткували в рамках проєкту «Без бар'єрів» першої леді України Олени Зеленської.
В загальному ми отримали більше двохсот бажаючих навчатися в наших автошколах. Таких автошкіл в Україні функціонує сім. Деякі з цих автошкіл також мають можливість забезпечити і проживанням, оскільки слухачі наші приїжджають з різних регіонів.
Кирил Чапленко успішно здав теорію, вже проходить практику.
Під час того, як ми вантажили танки, ми приїхали забирати, щоб відправляти їх, ну, на фронт. І в цей момент это, прилетів самоліт. І він проложив по нас, не знаю чим, якими снарядами. І снаряд упав в двох метрах від нас.
І він один з трьох, хто вижив. Нині ще проходить реабілітацію, та його інструктор каже, що вже вправно керує автівкою.
Воно так же само, в принципі, як звичайний автомобіль, тільки одна рука у тебе завжди на кермі, а друга завжди на рычагу то цьому. І на себе, виходить, це газ, від себе тормоз.
Аби працювати з людьми з інвалідністю, інструктори пройшли відповідні курси.
Він дуже сильно, ну, дуже хорошо приучує, правильно водить. Більш спокійніше, це огромний плюс інструкторів, що вони більш спокійні, не кричать, там, не психують.
З крісла колісного в крісло автомобільне пересідає пан Віктор. Вчиться кермувати почав тільки після поранення.
У мене взагалі прав не було, та й в мене і як такої цілі не було до поранення автомобілю. Ну, можливість була, тобто і робота була, і, і зарплата, тобто нормально. У мене просто три дівчинки. У мене є куди гроші вкладати. У мене дві дочки, да, і дружина. Тобто в мене три таких дома шикарних мерседеса. Я барні стойки, декори різного виду.
Тепер придбав автівку і вже сім місяців Віктор їздить сам і катає своїх дівчат.
Обов'язково фік. Тут у нас знак стоп поставили, по-любому треба остановитися, бо пан генерал дивиться.
Тетяна Демох та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.